Колиска казок. Добрий вечір, мої дорогі любі малята! Хочу вам запропонувати нову історію. Ну то що слухаймо? Сідайтеся зручніше і уважно слухайте. Оповідання Аліри Бенджаміна і Ніка Іста хвилиночку. Мамуся, мама була дуже зайнята, вона пекла печиво. Схоже, буде дощ, занепокоїлась вона. Рорі, будь ласка, познімай білизну з мотузки і занеси її в хату. Хвилиночку, мамусю, відповів Рорі. Він саме гриз печивко. Минуло п'ятнадцять хвилин. Пішов дощ, одяг на мотузці намокнув. «Ох, Рорі!» – засмутилася мама. Тато працював у гаражі. Рорі, будь ласка, збігай на пошту по мою газету, попросив він. Хвилиночку, татусю, відповів Рорі. Він саме грався. За півгодини рорі пішов на пошту, але там було вже зачинено. Ех, рорі, розсердився тато. Старша сестра Рорі Тіна доробляла уроки. Рорі, будь ласка, вимкни кран у ванні, попросила вона. Хвилиночку, відповів Рорі. Він саме дивився телевізор. За десять хвилин у ванні був справжнісінький потоп. Ах, Рорі! тільки вигукнула Тіна. Дорогою до школи Рорі зупинився, щоб позаглядати у вітрину магазину іграшок. Ходімо вже, попросив його друг Террі. Ми запізнимось. Хвилиночку, відказав Рорі. Він ніяк не міг надивитися на іграшки. Вчителька не пустила їх до класу за запізнення. Усе через тебе, Рорі, пробормотів Террі. Усім уже набридла поведінка Рорі. Він завжди все відкладає, сказав тато. Він весь час запізнюється. Додала мама. Він просто нестерпний, заявила тіна. І всі вирішили, що з цим таки треба щось робити. Після обіду Рорі грав у футбол і дуже зголоднів. Ти б не могла зробити мені бутерброд, мамусю, попросив він. Хвилиночку, відповіла мама, а сама й далі дивилася телевізор. І Рорі до вечері ходив голодний. Рорі хотів покататися на велосипеді з друзями, але в його велосипеді спустило колесо. Ти б не міг накачати шину, Татусю, попросив Рорі. Блиночку, відповів тато, а сам і далі читав газету. Рорі розсердився, коли друзі поїхали кататися без нього. Рорі треба було до вбирання, але у ванні купалася тіна. Ти вже виходиш. гукнув Рорі. Тук-тук-тук-тук-тук. За хвилиночку, пообіцяла Тіна, а сама й далі милася, голосно співаючи. Довелося Рорі довгенько стрибати під дверима, схрестивши ніжки. «Усі змушують мене чекати, плакав Рорі. «Хм, Тепер ти знаєш, як воно, сказала мама. Мама подумала, що непогано було б купити рорі годинника. Рорі спостерігав, як секундна стрілка бігає по колу. Тік-так, тік-так, тік-так. Хвилина це ж зовсім недовго, заявив Рорі. Вибачте, я навіть не уявляв, що так усіх затримував. Покажеш мені свій новий годинник? спитала Тіна. Хвили о...» почав був Рорі та ораз схаменувся. Ой, звичайно, усміхнувся він. До побачення, малята, до нових зустрічей. Ми побачимося з вами наступної п'ятниці о восьмій годині вечора.